Так, наступна партія огірочків. Закриваю огірочки по своєму рецепту. Дивіться, що я поклала на дно. Гірчиця, чайна ложечка, морковка, часничок порізала, в мене великі зубочки, я їх порізала, хрін, кріпчик. Тепер буду розкладати огірочки. Потім покажу далі. Наповнюю баночки огірочками. Не пам'ятаю, сказала я, що цибулька кільцями. Отак втрушую. Банки тепер заливаю кип'ятком і накриваю на хвилин 10-15. Кришечки я прокип'ятила, вони вже прохололи, накриваю баночки. Укутую на хвилин 15. Нехай стоять, нехай прогріваються. От. Так, розкутала я огірочки. Вони стояли десь хвилин 20. От, зливаю я оцю воду першу і буду заправляти. І так починаю заправляти. Це в мене 1,5 літрові баночки. На одну 1,5 літрову баночку кидаю 2 чайні ложки солі. Раз, два. Два, раз, два, раз, два, раз, два. Так, сіль додали. Тепер додаємо цукор. Цукру 4 ложечки. У 2 рази більше. Значить так, раз, два, три, чотири. А оцту 6 столових ложок на півтора літрову баночку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер заливаю кип'ятком і закриваю банки. І укутую їх.
Ось така вийшла красота. Зараз я їх закрию, накриваю. Ось такі, бачите, гарненькі. Укриваю. Гарно зараз укрию. Гарненько укрила. А ці зараз я винесу в погріб. Все.